Вітаємо вас на каналі Віоліті. Нашу чергову добірку ми присвятили монетам могутньої держави, яка за свою тисячолітню історію пережила цілу низку криз та нашесть. Отже, зустрічайте 10 найдорожчих монет Візантії, проданих на сайті Віоліті за минулі 3 роки на загальну суму майже 360 тисяч гривень. А відкриває наш рейтинг основна монета Візантії – солід часів правління імператора Юстина ІІ. Золота монета, викарбувана приблизно 1500 років тому у столиці імперії Константинополі, була продана за 23 тисячі 700 гривень. Дев'яту сходинку посіла трохи менша за солід золота монета Тетартерон Василія II Болгаробійця, сестра якого Анна на прізвисько Багрянородна була дружиною київського князя Володимира Великого. Переможна ставка принесла продавцю 25 тисяч 900 гривень. На восьмому місці церемоніальний міліарисій – срібна монета, викарбувана за часів імператора Іраклія з нагоди призначення співімператором його старшого сина Костянтина III. За досить рідкісну монету колекціонери запропонували найвищу ціну у 26 тисяч гривень. Наступну сходинку посів солід також часів правління засновника так званої династії Іраклія. Золота монета, викарбувана у 7 столітті в Константинополі, у грудні 2020 року була куплена за 23 тисячі 600 гривень або за 828 доларів в еквіваленті. На шостому місці нашого рейтингу солід правнука Іраклія Костянтина IV, який зображений на аверсі монети у вигляді полководця, у шоломі з кірасою, списом та щитом. Золота монета вагою трохи більше 4 грамів принесла продавцю 34 тисячі гривень. Ще один церемоніальний міліарисій посів п'яту сходинку нашого рейтингу. На цей раз срібна монета, викарбувана за часів імператора Константа II з нагоди призначення співімператором його старшого сина Костянтина IV, які зображені на аверсі монети. Четверту сходинку посіла монета з незвичайною увігнутою формою під назвою гістаменон, яка з 960 року стала основною монетою Візантії, замінивши солід. Золота монета часів правління Ісаака І Комніна була куплена в еквіваленті за 1026 доларів США. У трійку лідерів увійшов ще один церемоніальний міліарисій Іраклія, але на відміну від першого з зображенням не одного, а двох синів співімператорів – Костянтина III та Іраклона. Рідкісна срібна монета отримала 61 ставку та була продана за 39 тисяч 30 гривень.
Надзвичайний інтерес серед колекціонерів викликав солід, карбований за часів правління блаженної Феодори, яка була регентом при своїх дітях, імператорі Михаїлі III та співімператриці Феклі. Золота монета вагою 4,3 грами принесла продавцю 60 тисяч гривень. Дуже рідкісний солід часів уже самостійного правління Михаїла III став найдорожчою монетою нашого рейтингу. Золота монета у відмінному стані, на якій зображені Христос Пантократор на аверсі та імператор на реверсі, була куплена за 75 тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.